Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую неймовірно смачні мариновані помідори половинками з ароматною пряною заправкою. Це просто неймовірна заготовка на зиму, яка здивує вас своїм смаком та ароматом. Помідори маринуються в пряному соусі з часником, перцем, петрушкою, а потім стерилізуються для зручного зберігання. Цей рецепт стане вашим улюбленим для зимових закусок. Спочатку підготувала овочі. Помідори взяла середнього розміру, добре помила. Також потрібні петрушка, часник, солодкий і гіркий перець. сто грам петрушки нарізаю великими шматочками. п'ятсот грам солодкого перцю почистила і розрізала на частини. Три гострі перчини вагою сто п'ятдесят грам теж очистила від насіння і порізала. Але це вже на ваш смак. Хочете більш гостре, залиште насіння. Дві головки часнику заздалегідь почистила. Далі всі ці овочі перебиваю в блендері або подрібнювачі. Спочатку подрібнила весь перець і часник, щоб маса трохи осіла. Потім додала петрушку і подрібнила ще раз. Подрібнюйте так, як вам подобається, можна зовсім пюре, а можна залишити більші шматочки. Тепер підготую помідори. Розрізаю їх навпіл. Серцевину можна виймати, а можна залишити. Я не прибираю. Мені так подобається. Більше, а ви робіть на свій смак. На шість літрових банок я використала чотири кілограми двісті грам помідорів. Кількість залежить від того, наскільки щільно ви їх втрамбуєте. Далі заповнюю банки. На дно кожної банки кладу по дві з половиною столові ложки нашої овочевої заправки. Потім у кожну банку додаю по одній столовій ложці цукру, по одній чайній ложці солі. Сіль і цукор можна регулювати на свій смак. Якщо любите солоніше або солодше, сміливо додавайте трохи більше. І по одній столовій ложці дев'ятивідсоткового оцету. А оцет – це обов'язкова складова, він і смак підкреслює, і зберігає заготовку. Далі заповнюю банки помідорами доверху.
Окремо закип'ятила воду, на кожну банку йде приблизно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мілілітрів води. Банки заливаю окропом, накриваю кришками. Беру велику каструлю, дно застилаю рушником, ставлю банки, заливаю водою по плечики і ставлю каструлю на вогонь. Після закипання стерилізую п'ятнадцять хвилин. Потім обережно дістаю банки, закручую кришки ключем і добре збовтую, щоб заправка рівномірно розійшлась по всій банці. Завдяки цьому помідори гарно просочуються ароматами та маринуються швидше. Далі перевертаю банки догори дном, вкутую і залишаю до повного охолодження. Наступного дня можна вже подивитися, які гарні виходять помідори. Подивіться, яка краса в банках, яскраві половинки помідорів у насиченій заправці. На смак можна пробувати пізніше. Потрібно, щоб помідори гарно настоялися і вібрали всі смаки спецій. Але можу вам сказати, що смак у них просто неймовірний. Соковиті, гостренькі, пікантні, з приємною солодкістю і ароматом зелені. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!